У сезоні 22-23 донецькому «Шахтарю» не позаздриш. У Лізі чемпіонів гірникам пророкують розгромні поразки і останнє місце у групі. Всі ми розуміємо, що «Шахтар» уже не той. Команду залишили практично всі зіркові футболісти, а гратимуть здебільшого талановиті українці. Протистояти мадридському Реалу, Лейпцигу та Селтику буде надзвичайно важко, але давайте не будемо робити поспішних висновків. Адже історія Ліги чемпіонів знає немало випадків, коли справжні андердоги своєю грою та результатами вміли здивувати всю футбольну Європу. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про сенсаційні команди у історії Ліги чемпіонів, які свого часу ставили на коліна європейських грандів і добивалися неймовірних результатів. Наприкінці 1996 року стався переломний момент в історії київського «Динамо». Гранд українського футболу втретє очолив легендарний Валерій Васильович Лобановський. Кияни під керівництвом великого тренера одразу з легкістю виграли чемпіонат України, але всі очікували від динамівців прориву саме на європейській арені. Однак, легко подолавши кваліфікацію Ліги чемпіонів сезону 97-98, «Динамо» потрапило до справжнісінької групи смерті, де були ПСВ, Ньюкасл і Барселона з Фігу, Рівалдо і Гвардіолою у складі під керівництвом Луї Ван Гала. Одразу після жеребу експерти автоматично відправили киян на останнє місце у групі, але «Динамо» у тому сезоні шокувало всю футбольну Європу. У першому турі на виїзді у Ейндховені підопічні Валерія Лобановського розбили міцний ПСВ з рахунком 3-1 завдяки голам Юрія Максимова та двох молодих зірок Сергія Реброва та Андрія Шевченка. У наступному матчі білосині не втримали перевагу у рахунку з грізним Ньюкаслом. Гра завершилась бойовою нічиєю 2-2. Попереду на «Динамо» очікували дві зустрічі з іспанським грандом – Барселоною. Каталонці планували у цих матчах взяти 6 очок, але цього не сталося. У третьому турі на очах у 100 тисяч вболівальників, які холодного жовтневого вечора 97-го року заповнили Олімпійський стадіон у Києві, відбулося справжнє диво. Динамівці шокували іспанського гранда голами Реброва та Максимова до перерви, а у другій половині іменитих гостей добив Юрій Калитвинцев. Перше місце у групі виглядало несподіваним, але при цьому заслуженим результатом для киян. Втім, як виявилося, це був тільки початок. Тоді було вкрай важко уявити, що якась команда зможе забити 4 м'ячі Барселоні на Камп Ноу, але динамівцям це вдалося. Та зустріч стала справжнім бенефісом молодого Андрія Шевченка, який до перерви оформив хет-трик та змусив трибуни легендарного стадіону зачаровано мовчати. Остаточно поставив Барселону на коліна гол Сергія Реброва у другому таймі, який встановив підсумковий рахунок 4-0 на користь неймовірної команди Лобановського. Ці два матчі з каталонцями не просто забезпечили «Динамо» вихід у плей-офф з першого місця, вони зробили набагато більше, змусили всю Європу вперше за довгі роки із захопленням та повагою подивитися на чемпіона України.
Ефект посилювався через присутність у тренерському кріслі Валерія Лобановського, який знову продемонстрував свою геніальність. Сезон 98-99 подарував нам декілька сенсацій і знову у головній ролі київське «Динамо». Цікаво, що у групі з Лансом, Арсеналом і Панатінаїкосом білосині у перших трьох турах набрали тільки 2 очки. Але у наступних матчах команда Лобановського здобула впевнені перемоги і з першого місця пробилась у плей-офф. На стадії 1/4 фіналу жереб вибрав, мабуть, найскладніший варіант – зірковий мадридський Реал, який на той момент був переможцем турніру. Перший матч на Сантьяго Бернабеу завершився нічиєю 1-1, а вже у Києві на олімпійському динамівці у блискучому стилі обіграли Реал з рахунком 2-0 завдяки дублю Шевченка. До речі, саме у цьому матчі дует Ребров-Шевченко організував найбільш пам'ятний спільний гол. Півфінальну дуель з Баварією українські вболівальники навіть сьогодні згадують зі сльозами на очах. Саме та команда Лобановського тоді заслуговувала зіграти у фіналі і навіть, можливо, виграти найпрестижніший європейський трофей. Але після драматичної гольової нічиєї у Києві з рахунком 3-3 динамівці мінімально поступилися у Мюнхені. Минуло вже два десятиліття з моменту того славетного періоду в історії киян, але жодне з поколінь і близько не змогло повторити досягнення тієї чудової команди. Австрійські команди у Лізі чемпіонів давно привчили всіх, що вони є добровільними постачальниками очок для інших клубів. Але у 2000 році все було по-іншому. Штурм, пройшовши всі раунди кваліфікації, опинився у досить рівному квартеті. Разом із австрійцями у групу Д потрапили Галатасарай, Рейнджерс та Монако. З такими суперниками можна грати і проходити далі, подумали австрійці, і у першому колі програли два матчі із загальним рахунком 0-10. Але після цього сталося щось дійсно неймовірне. Штурм здобув 3 перемоги при одній нічиїй та з першого місця вийшов у другий груповий етап, де фінішував на почесному третьому місці після Валенсії та Манчестер Юнайтед. АЕК у сезоні 02-03 встановив унікальне досягнення, зігравши в нічию усі 6 матчів першого групового етапу. Ні Реал у Мадриді, ні Рома у Римі обіграти греків так і не змогли. Щоправда, зі свого квартету АЕК все ж таки не вийшов. 6 очок виявилося замало, але двоголові орли продовжили свою єврокубкову ходу уже в Кубку УЄФА. У цьому ж сезоні скромний Базель, який опинився в одній групі з такими грізними суперниками, як Ліверпуль та Валенсія, примудрився посісти друге місце. Швейцарці поступилися тільки в одному матчі іспанським кажанам і двічі ділили очки з Ліверпулем. У другому груповому етапі Базель потріпав нерви і Ювентусу, і Ман Юнайтед, і Депортіво, фінішувавши на почесному третьому місці.
У сезоні 2009-2010 в Лізі чемпіонів дебютувала одна дивна команда, яка представляла румунське містечко на 17 тисяч людей. Не всі зможуть згадати назву цього клубу, тим паче, що він припинив своє існування буквально після дебютного сезону у Лізі чемпіонів. Назва цієї команди – Уніря з міста Урзічень, яка потрапила у групу G до Севільї, Штутгарта та Рейнджерса. Вихід у груповий етап найпрестижнішого клубного турніру Європи – це вже мега досягнення для такої скромної команди. Але на цьому румунська казка не закінчилася. Нічию зі Штутгартом ще сприймали як випадковість, але коли Уніря в Глазго розгромила Рейнджерс, румунами почали захоплюватися. До останнього туру підопічні Петреску претендували на вихід із групи, але все ж таки поступилися швабам та фінішували третіми. За сучасного формату Ліги чемпіонів прорив Апоела – найбільший успіх команди «Вискочки». Кіпріоти стартували з другого раунду кваліфікації. Трьох суперників вони пройшли ще на стадії відбору, а потім почали дивувати і в групі, несподівано обігравши більш досвідчених, заможних і іменитих Порту та Зеніт. У підсумку скромні кіпріоти фінішували на першому місці у групі, а в 1/8 фіналу у серії пенальті вибили Ліон. Подвиги Апоела закінчилися лише у чвертьфіналі розгромом від Реала. У сезоні 12-13 дебютант Ліги чемпіонів Малага відразу дійшла до чвертьфіналу, де в одному із найбільш драматичних протистоянь в історії турніру поступилася дортмундській Борусії. Іспанці посіли перше місце у своїй групі, залишивши позаду Мілан, Зеніт та Андерлехт, а в 1/8 фіналу обіграли Порту. У цьому ж сезоні румунський Клуж у своїй групі обіграв МЮ та Галатасарай, набрав 10 очок і лише за додатковими показниками поступився турецькому клубу, тому фінішував на третьому місці. Хоча цей результат можна назвати для румунів по-справжньому казковим. Варто також згадати у нашому відео скромний молдавський Шериф, який під керівництвом Юрія Вернидуба дебютував у Лізі чемпіонів з двох підряд перемог. Спершу оси обіграли Шахтар 2-0, після чого на Сантьяго Бернабеу примудрилися перемогти Реал. Фінішувала команда Вернидуба на третьому місці і продовжила свої виступи у Лізі Європи. Напишіть у коментарях, які ще команди вас здивували своїми виступами у Лізі чемпіонів. Друзі, щиро дякуємо вам за лайки та підписки. Це спонукає нас готувати якісний україномовний контент. Також не соромтеся писати в коментарі ваші ідеї для нових відео, адже ми створюємо контент саме для вас. До нових зустрічей на COTENACCIO!